Чи знайома вам така ситуація? Годинами шукаєте в інтернеті омріяну квартиру, знаходите ідеальний варіант, телефонуєте і дізнаєтеся, що окрім орендної плати та застави, ви винні посереднику п'ятдесят, а то й сто відсотків комісії. Часто за послугу, яку ви не замовляли. Саме такі ситуації і стали поштовхом для створення електронної петиції до Кабінету міністрів. Її автори вимагають навести лад на ринку нерухомості.
В Україні відсутнє чітке правове регулювання діяльності рієлторів та посередників на ринку нерухомості. Це призводить до масових зловживань з боку осіб, які не мають жодного офіційного статусу, ухилення від сплати податків, відсутності захисту прав споживачів, масштабного тіньового ринку з обігом у сотні мільйонів гривень на рік.
Петиція передбачає обов'язкову реєстрацію діяльності рієлторів, мінімальні вимоги до кваліфікації та сертифікації, наявність договору та заборону стягнення комісії без звернення клієнта, а ще адміністративну відповідальність за порушення вимог. Однак, як зазначає голова Рівненського регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості Інна Гребень, ця петиція несе корупційні ризики.
Має положення про обов'язковість, обов'язковість письмового договору між ріелтором та замовником послуги, де чітко прописані права та обов'язки сторін. Натомість пропонується втручання ж держави у формування ціни ріелторської послуги. Таке законодавче обмеження не покращить ситуацію для споживачів і не вплине на, на тих ріелторів, які працюють поза будь-якими професійними об'єднаннями.
Загалом рієлтори підтримують ідею щодо регулювання цієї діяльності. Тіньові посередники псують репутацію всій галузі. Однак, на їхню думку, ця петиція може зробити навпаки – загнати фахівців з нерухомості в тінь.
Подібна ініціатива лише знизить якість послуг і підштовхне частину ринку до тіньових схем. А асоціація послідовно виступає за цивілізоване, прозоре і професійне врегулювання ринку.
Ми ж вирішили запитати рівнян, яка їхня думка щодо петиції та цін на ріелторські послуги.
Взагалі я погоджуюся з цим, бо в принципі всі мають прозоро працювати. Яка різниця, ріелтор ти чи не ріелтор? Ми маємо працювати прозоро, сплачувати податки державі. Від цього залежить в загальному наше все життя.
Це було правильно, щоб всі працювали в одному руслі. Бо в одних містах для когось ця ціна може бути замалою, в інших містах це може бути завеликою. Можливо, шукати паритет залежно від вартості нерухомості в різних містах. Можливо, це було б доречно, як на мою думку.
У петиції звертають увагу, що вартість послуг ріелторів чимала. Подекуди вона сягає ста відсотків від ціни оренди за місяць. У Рівному фахівці з нерухомості беруть п'ятдесят відсотків. Зазначають, що така вартість виправдана.
Тобто в цих п'ятдесят відсотків, що входить, людина шукає, підбирає, обдзвонює, переконується в правильності того, що пропонують, домовляється з власниками.
Очевидно, одне – ринок ріелторських послуг в Україні потребує змін. Ініціатива, що набрала тисячі підписів, є яскравим сигналом суспільного запиту на прозорість та захист. Та чи зможе запропонований механізм навести лад, не створивши нових корупційних ризиків та не загнавши професіоналів у тінь, питання залишається відкритим. Тепер слово за Кабінетом міністрів, який має розглянути звернення та надати офіційну відповідь. Владислав Стецюк, Аріна Тітова, новини Рівного.